Вітаю, вітаю. Субота, день. Давно я не виходив. Ще дванадцятої нема дня. А я вже в роботі. Ну як в роботі? В гараж йду. Дуже сподіваюся сьогодні на суботу. Сьогодні не жарко. Дощу немає. Щось хмариться, але дощу немає. І дуже сподіваюсь на роботу. Хочеться сьогодні попрацювати. Продуктивно, ефективно, прибутково. Так, ну що, замовлення виконав. Там воно вийшло, ми доїхали до центру. Це, мабуть, кілометрів. Фу. Це я в кла-, в клас зайшов. Е, кілометрів, може, десять проїхали, треба було повернутись. Повернулись е, на початкову адресу на Салтівку. Там ще був в мене простій, треба було почекати. І потім все ж таки поїхали на Холодну Гору до класу. От зараз я в клас зайшов. Е, ну, треба санітарну проблемку вирішити, по-перше, потребу. І щось купити. Перекусити, щось по акції подивитись. От, е, уклончик, уклончик. Я зрозумів ото, що там баланс, мінус балансу. Були такі замовлення, коли я там бачу сто дев'яносто і мінус три з балансу. От зараз в мене виникла ця ситуація, бо на картці було там щось у людини сто вісімдесят гривень. Поїздка спочатку коштувала сто сімдесят одна. Потім з перерахуванням маршруту, з простоєм вийшло триста вісімдесят дев'ять, здається, щось таке. А, і у людини все, баланс додатку став двісті чотири гривні. Чи двісті, а, двісті вісімнадцять. І от що з цим робити? Я ж подзвонив Uklon, вона каже, перша сума, що з картки знялась, сто сімдесят одна, вам зайшла вже на картку, а решта, оця різниця, вона залишиться у вас на гаманці. Тобто, а у людини тепер буде борг двісті, двісті чотири гривні. Е, коли буде у неї наступна двісті вісімнадцять, що я кажу? Там вона вже намагалась зробити замовлення, тобто у неї зараз борг двісті вісімнадцять, тобто будь-яке замовлення вона робить, і до цього додається оця сума двісті вісімнадцять гривень. Тобто там буде у неї поїздка на двісті, вона оплатить чотириста вісімнадцять. Отакі справи.
Так, ну що, я скуповуюсь, ходжу, працюю далі. Ну що, зробив я ще маленьких два замовлення. Поруч з вокзалом зараз. Забув, що хотів сказати. Уклончик. Уклончик сьогодні... Шумлять машини дуже. Е- Уклончик сьогодні відрегулював, відредагував замовлення мені. Диспетчер. Служ... Служба непідтримки Uklon змогла це зробити. Ми ще доїхали, пасажирка, е- доїхали до центру, їй потім було потрібно повернутися на початкову адресу. Вона сама там додала точки, все, але переплутала там їх місцями. Далі щось у неї не вийшло. Зараз машинки проїдуть. Проїхали машинки дуже гучно. І я зателефонував до служби непідтримки, і вони це все зробили. Не швидко. Досить не швидко. Ще такий зв'язок був поганий, поганенький. Але все ж таки я почув, що так, редагування прийнято в роботу, зараз відредагуємо. І десь хвилин за п'ять, може, все поправили. Це що стосується Uklon. Зарядка подорожчала. Ну, так давно я ж заїжджав, закидував кіловатик один. Було дванадцять гривень. Зараз заїжджаю, вже тринадцять чадемка. І повільна десять. Оце чому так голосно? Дорога пом'ята технікою, і воно тепер це гудить, гудить, гудить. Е, біль, це я розказав за Infinity Charge. Той, що був Автоентерпрайзом. Екофактор Ionity зараз під'їхав тут поруч. Ну, я не ставав на зарядку. дванадцять повільна і п'ятнадцять швидка чадемка. Ну, це відчувається, що подорожчало. Ну, нічого. Паливо сьогодні я теж побачив, що піднялось також п'ятдесят сім, здається, зараз п'ятий Пульс, Мустанг. В залежності, де заправляти. Вчора ще, здається, п'ятдесят шість був, сьогодні вже п'ятдесят сім. Тобто, ну, за, зі знижками там можна кешбеки, знижки, ну, це вийде, ну, п'ятдесят там один, п'ятдесят два десь. Але не менше п'ятдесяти. Ну, для бренду може там якось ще неможливо розповідати, гучно дуже.
п'ятдесят, не нижче п'ятдесяти можна заправитись, але все це одно, це, ну, відчувається по кишені, це дуже відчувається. Тарифи та не зросли, комісії зросли, паливо зросло, тарифи ні. Що, на цьому, мабуть, буду я закінчувати, бо дуже гучно. Десь увімкнусь, ще щось розповім. Ну що, я в центрі, в самому центрі, на площі. Мене сюди закинуло. Таке не дуже замовлення, з хащів треба було забирати. Але я в центрі, я зрадів цьому. Наш центр. Хода розбита руським миром. Ой, тут же ж коти мають бути зараз. Ну, далеко коти. Муральчики. Тут класно намалювали. Красиві. Я то зрадів, зрадів, але я зрозумів, що то я дуже рано зрадів. Бо тут тиша. У центрі зараз тиша повна. Кумчик е, недалеко зараз від мене, може там... Та може кілометр. О, дзвонить. Ой, кумець ото подзвонив, набрав. Перервалось. Він каже, також щось тиша, приїхав, вже, мабуть, хвилин двадцять стоїть і нічого. Ну, то ми голосовими обмінювались. І тут він якраз дзвонить, каже, ну що, може тоді здибаємось? Я кажу, можна. Починаю казати слово можна, і мені падає замовлення. Мінімалочка, але трошки туди нижче, <laughs> ближче до цивілізації, скажімо так. О, зараз їду, забираю. Тут мінімалочка на п'ятдесят гривень, але хоча б, хоча б, хоча б, хоча б звідси збіжу. Що сьогодні день? Мене поліція вже другий раз пропускає. Перший раз пропустила, там зупинилась, ну, показують, проїжджай, проїжджай, повертай. Вони на головній, але, ну, там трошки в них тягнучка була. І, ну, зупинились, проїжджай. А зараз тут перехрестя, Д Т П невеличке. І мені потрібно повернути ліворуч, і, ну, він показує, тобто, ну, проїжджай. Я ж кажу, мені треба ліворуч. А там, ну, якось на, треба на зустрічну смугу вискочити. Він показує, ні, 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 їдь до мене, до мене їдь. Там виїхав я до нього, він зупинив зустрічний. Ой, де ж тут стати? А от як я зараз стану.
Зупинив зустрічний рух, ну, там на три секунди, і я швиденько повернув. Отак. Сьогодні як ніколи. І тут малесеньке зробив. Щось у мене сьогодні день мінімалочок. Це вже, мабуть, за сьогодні третя мінімалка на п'ятдесят. Але я на Римарській. Я вже поближче до вся, всіляких кафешки, ресторанчики. Е, що тут ще у нас? Хнатоп поруч, оперка. А стою саме біля філармонії. От, ось наша харківська філармонія. Дуже довго була на реставрації, дуже довго. І трішечки її зачепило, на жаль. Та он можна побачити, що он знак стоїть побитий, фасад побитий філармонії. Нещодавно отут далі, от ось, ось такий рожевий будинок. Ось ця дорога. Прилетіла ес триста, ну це може місяці півтора тому. Прилетіла ес триста прямо в цю дорогу. І таку вирву воно зробило. Е, заглибки десь, може, ну, метрів шість точно. Ну, ні, менше, менше, може десь метрів чотири-п'ять. І ще й постраждав там трубопроводи. Водопровід постраждав. Нічого, два тижні, все відновили, всі трубопроводи, залили бетоном, поклали асфальт, нанесли розмітку, їздимо. Таке саме було і на Павлівській площі, ну це ще в тому році. Ну це на нас не тільки в Харкові, я знаю, що там і Київ, і Дніпро так само прилітало. Два-три дні і все, вже відновлено, вже рух відкривають, розмітку наносять і вже всі їздять. Це дуже радує, що це швидко. Ну, а відновлення будинків, споруджень, це так, це займає набагато довший час, на жаль. Ну і це не важливо. Важливо те, що якщо уламками б'є людей, і не дай Боже, вони вмирають, оце вже ніхто не відновить. Оце дуже прикро і сумно. Що, стою я на Римарській, щось також не дуже все цікаво. Я от думаю, якби зараз мене додому кинула на Салтівку, я б додому підзарядив би машинку. І там десь, може, о п'ятій, о, зараз у нас п'ятнадцять чотирнадцять. Ну, на годинку там підзарядитись, можна більше. Підживитись, підзарядитись і далі в роботу, в бій.
Ну, щось мені не дуже поки субота заходить. Подзвоню зараз кумчику, може він тут десь поруч, може також мінімалочку там якось зробив. Ну що, у мене знову мінімалочка. Подача сімсот метрів, проїхати дев'ятсот метрів. п'ятдесят гривень. Поїхав. Все. п'ять хвилин виконане. Там навіть, це уклончик так порахував, там навіть треба шістсот метрів було проїхати. Тобто зовсім-зовсім поруч. п'ятдесят гривень мінус комісія. Ну так ще можна працювати, чому б і ні. Так, знову вмикаємо фільтра. Знову все вмикаємо. Ой, це заздалегідь. Ну, поки що це далеко від мене. Так, що вісім три вісім. От вчора в мене ото був день. О, ні, ха те зе, не, не, не хочу. Можна подивитися і побачити. Ну, вчора в мене взагалі якийсь день був такий. То ж пасажири були, то не тверезі, то під якимось наркотичним сп'янінням. А потім приїхав там на Салтівку, дивлюсь, висить у вісім три вісім замовлення цікаве. Думаю, те візьму. Я беру його і одразу ж вимикаю інші служби. Ну, не встигаю, може на пів секунди, на секундочку, по онці одразу падає. Ні, по уклону, по уклону. Е- я ж беру уклона, відмовляюсь від вісім три вісім. Починаю їхати, під'їжджаю майже вже до початкової точки і замовлення скасоване. Думаю, ну як так? Ну ладно. Потім вже ввечері, ще пізніше, це було останнє моє замовлення на вчора. Е, воно мені падає, я його беру. Проїхати там один і п'ять кілометрів треба було. Я вже під'їжджаю, майже під'їхав, там залишалось ну, п'ятдесят метрів. Там ще трамвайні рейки, ну, колії, треба було їх переїхати. Я так обережно переїжджаю. І вже тягнеться в мене рука відбитися, що я на місці. Замовлення скасоване. Та що ж ти будеш робити? А це вже там час був, щось десята година з чимось. Ну, там до комендантської небагато. Знову тут місцеве замовлення. Ну, це мінімалочки сьогодні.
Е, Пушкінська дев'ятнадцять. Пушкінська дев'ятнадцять, це що? А, це треба розвертатись. Ну, роз, розвернусь зараз. Е, за, за ту історію, що розказую, там вже, може, було півгодини до комендантської. Е, береться замовлення уклончик. Під'їжджаю, забираю пасажира. І такі розмови: та я там той, та я там той, та я там їздив, та я, ну, понти оці. Замовлення сто одна гривня. Приїжджаємо, він дає сто. Ну, мене гривні нема, ви не образитесь. Я кажу, ні, не ображусь. А розмов було, а розказів, ну, стандартно, класично. Так, що, поїхав я. О, ще треба розвернутись зараз, а там світлофор зелений горить. А оце вже цікаво якось вийшло. Е- з центру впало замовлення, там на шістдесят сім гривень, здається, щось таке. Ага. Уїхав я на Майдан захисників України. Приїхав сюди. Думаю, ну щось може буду в сторону дому дивитись. І падає замовлення, півтора кілометри до подачі, комфорт, сто тридцять одна гривня. Тільки звідти я виїхав. Ну, хто харків'яни, не ті знають, це градусник. Зустріч біля градуснику. Всі знають, де в нас градусник. От їду саме туди. Повертаюсь в центр. Я думаю, що мене знову там чекають мінімалки. Ну чого, мінімалки теж непогано. Це теж цікаво. От як в мене зараз була от мінімалка, проїхати на подачу сімсот метрів і шістсот п'ятдесят маршрут. Тобто один, навіть не півтора кілометри. сорок п'ять гривень. Ну, п'ятдесят мінус комісія, сорок п'ять виходить. Дуже непогано. Це майже тариф, та навіть це більше тариф комендантської години. Комендан... До комендантського, перед комендантською в мене виходить, і я дуже радію, якщо це виходить тридцять гривень кілометр. А так, ну, двадцять три, там, двадцять п'ять зазвичай. Якщо тридцять, то я вже, о, класно. А тут вийшло, ну, там сорок. Чому би ні? Так, порядочок, порядочок повний. Довіз ще там дві хвилинки простою було. Оцінити п'ять поставимо зірочок. Хоп. Такий зараз кумедний трохи випадок був. Ситуація така кумедна. Ну як кумедна? Життєва. Стою на перехресті. Е, два ряди, наголошую, акцентую на, про це. Так, я припаркувався. Стою на перехресті. Два ряди дорога.
І чую, такий шансон лабає. Думаю, та звідки він? Дивлюсь. А це ну така жіноча машинка маленька. Здається, Hyundai ай десять. Може не ай десять, може щось схоже. Ну, ні, ні Гец, ну щось на кшталт ай десять. Е, не бачу водія. Я трішечки здвинувся. Так это, той, ну, подивитись, хто ж там, думав. Ну, може там хлопчина машину переганяє, хто його знає. Ні, білявочка сидить і такий гуч, гучно вона слухає той шансончик. Ну, якось думаю, ну, все буває. А потім вона виправдала свій колір волосся на всі сто один відсоток. Я стояв у правому ряду, вона стояла в лівому ряду. Тобто ліворуч від мене. Як думаєте, куди вона поїхала? У, який, у якому напрямку? Правильно! Праворуч! Вона повернула праворуч з лівого ряду. Трошки підрізала мене, ну то таке буває. А, ну, то, мабуть, так і вплинув гучний шансончик на мозок, а може щось інше. Ну, така ситуація. Я їй посигналив, ну вона й не зрозуміла, чому їй там сигналять, що від неї хочуть. Ось якось так ось. Я ні в якому разі не хочу образити білявок. Це просто неправильний, неправдивий ходить у народі стереотип. Так затупити може будь-яка дівчина з будь-яким кольором волосся. І не тільки дівчина, так може і хлопець також начудити, затупити. Тобто не ображайтесь на мене, білявки. А я знову в центрі. Стою, щось чекаю. Може якусь мінімалочку, може якусь максималочку. Що чекаю. Ой, улетіло, улетіло, хотів показати, була максималочка. Ну як максималочка? Чугуїв, комфорт, сорок кілометрів, чотириста сімдесят гривень. Ну, то таке. Дуже таке. Я ж забув вімкнути оноч... оночку. І вісім три вісім. Ну, бачимо, десять замовлень в ефірі. Це якось дуже нежваво для суботи. Може, поки що, не знаю. Що я казав? Ось моя мінімалочка. Поїхав. І одразу схопилось нове замовлення. Чудово. Це Рост. Е- як він? Палац спорту. І там я заодно і поїм. Поїхав я за пасажирами.
Ух, засмутився, аж їсти перехотілось. Чомусь мені показало, що там було сто п'ятдесят п'ять гривень замовлення. А коли привіз, дивлюсь, ну то мені показалось. сто п'ятнадцять. З центру десять кілометрів проїхати, ну майже десь там дев'ять і вісім. сто п'ятнадцять гривень. Не могло такого бути ніяк. Це викручена була ціна. Я б міг би ще й відмовитись від нього. Там була причина, ну я вже... Якби я знав, що це сто п'ятнадцять, я однозначно б відмовився. Ну, це дуже хитрі люди. Дає двісті і дає три монетки ще по п'ять. сто п'ятнадцять, ну таке. Ну, скажи, порахуй сто двадцять, там сто тридцять, так, ну. Ну, це дуже-дуже економ по стандарту, але дуже-дуже економ. Це скручена ціна була. Ну що ж, моя неуважність, моя помилка, моя ціна. Щось я їсти перехотів. Мабуть, поїду зараз, поставлю машинку підзарядитись. А далі буду вирішувати, що робити далі. Хо-хо-хо-хо-хо! Схопилось замовлення біля цього росту, ну, приватний сектор. Ну, тут ще більш-менш. Тут я дорогу знаю, там більш-менш можна проїхати. І на Салтівку, Героїв праці п'ятнадцять. Це також рост. Круглий рост. Але там немає швидкої зарядки. Хм. Але там є поруч швидка зарядка від е, Infinity. На ростах немає у нас Infinity, є тільки EcoFactor, ну він трохи дорожчий. Е, на Палаці спорту взагалі немає жодної зарядки, а так по всім ростам EcoFactor, за виключенням на Героїв праці, є швид... швид... і швидкісні зарядки, і повільні, і швидкісні, а на Героїв праці тільки повільна. Але хоча б я їду на Салтівку, тому зараз може таке, що я зайду в рост там щось. А, там же ж у нас також відкрили вілку. Хм. То була закрита вілка довго. Ну, хто харківський, той знають мережу супермаркетів Рост. І вілка це... Е, ну, вона не віделка, вілка, саме вілка. Вона і англійською пишеться там вілка. Це фаст, ну як він, не фастфуд. Фудкорт при рості. От, тому так, точно, я поставлю там трошки подалі машинку, поставлю її на зарядку, а сам прийду і поїм. Буду їхати. От, оце вже пощастило. І, до речі, замовлення сто тридцять одна, а, ну це комфорт. сто тридцять одна гривня, сім з половиною кілометрів. Але це комфорт. Ну, що тут стандарт, я ж кажу, тут, тут точно підкручена ціна. Не могла така бути ціна з центру. Ну що ж, люди підкрутили, а я повівся. Що робити?
Ну все, як і планував. Рост, зарядка, їжа. Пішли виконувати поступово. От якщо б ми поповнюємо рахунок, ну беремо сто гривень, поповнити. Дивіться, що воно видасть зараз. Сума без комісії сто п'ять, ще комісія два шістдесят дев'ять. Що це за п'ять гривень? Я не зрозумів. Це чи роялті якийсь, що це таке? Та вчора навіть якось краще було, ніж сьогодні. Якось субота знову не субота, хоча, здавалось би.